Житіє Марії Єгипетської. Святий Сафроній написав книжку для всіх вірян про житіє Марії Єгипетської. Свята Марія Єгипетська народилася в країні Єгипті. В 12 років почала жити як доросла жінка. Поїхала в місто Олександрія. З 17 років вона блудила з багатьма чоловіками безкоштовно, щоб було більше людей для можливості грішити. Все життя вела образ бідної людини, але блудні помисли переповнювали її, і думки були тільки про те, щоб отримати можливість блудити. Одного разу в період жатви вона побачила молодих чоловіків, які планували пливти до Єрусалиму, до храму на свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста. Марія Єгипетська хотіла попливти разом з ними до храму, але у неї не було коштів, тому вона вирішила заплатити їм своїм тілом за проїзд. Коли Марія припливла до міста Єрусалиму і пішла слідом за молодими чоловіками до храму, стояла у притворі, а коли почалося святкове богослужіння, Марія намагалася зайти в церкву, але люди її відштовхували назад. Вона наблизилася до дверей храму, Але вона не розуміла, чого не може зайти в храм. Раптом Бог допоміг їй зрозуміти, що вона не може зайти до храму по причині великого гріха блуда. Коли вона усвідомила своє гріховне життя, почала плакати, бити себе в груди, стоячи у притворі. Коли підняла очі, то побачила над вхідними дверима ікону Богородиці. Марія звернулася до ікони Богородиці. О, володарка, Діво чиста, ти народила Ісуса Христа. Я знаю, що я дуже грішна, щоб дивитися на тебе, і буде правильно, якщо ти зненавидиш мене, блудницю, але я знаю, що ти виконала бажання Бога і народила Ісуса Христа, який з'явився для спасіння всіх грішних людей. Дозволь мені ввійти в храм, щоб поклонитися святому Хресту, на якому був розіпнутий Ісус Христос. Після молитви шлях до храму був відкритим. Вона увійшла всередину і побачила хрест. Через благодать Господню зрозуміла. Головне, Бог готовий прийняти будь-кого, хто покається. В храмі вона почула голос: якщо перейдеш Йордан, отримаєш спокій. Вона купила 3 хліба за подаяння. Марія пішла, помолилася в монастир Іоанна Хрестителя.
що біля ріки Йордан, причастилась, переплила на човні Йордан. Після цього 47 років прожила в пустелі, де їла 3 хлібини і пустельні трави. З 47 років пустельного життя 17 років Марію переслідували різноманітні спокуси. Ці гріхи Марія намагалася подолати. Холод, спека, тілесні пристрасті. Найсильнішою спокусою були земні пісні, які вона пам'ятала. Святого монаха Зосиму дивували Маріїні часті цитати зі Святого Письма, хоча Марія не була освіченою. Потім Марія попросила монаха Зосиму прийти через рік до Йордану, але не переходити його. Коли настав час зустрічі, то свята Марія Єгипетська сама перейшла річку Йордан. Святий монах Зосима причащає святих таємниць. І Марія просить його, щоб через рік знову прийшов на місце першої зустрічі. Коли Зосима приходить туди через рік, він бачить, що свята померла, а над головою був напис, щоб поховали по-християнськи. І там було написане її ім'я Свята Марія Єгипетська. Зосима прочитав напис і зрозумів, що сам Господь навчив Марію, тому що вона виконувала волю Божу. З'явився лев, почав допомагати Зосимі виривати могилу. А потім монах і звір розходяться в різні сторони. В період Великого посту Свята Марія Єгипетська є для всіх прикладом для покаяння та духовної зміни і дотримання посту.